Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас залітає в продаж ось такий класний міський автомобільчик. Це Smart Forfour 2016 року випуску в білому кольорі. Машинка у нас повністю на електротягі. Батарея в нас ємністю 17,6 кВт, дає нам змогу проїжджати на одному заряді до 130 км. Машинка в біленькому кольорі дуже класно виглядає, має 5 місць. Передня оптика у нас дуже в гарному стані. Пробіг автомобіля у нас всього-навсього 68 тисяч кілометрів. Тут у нас передній привод та автоматична коробка передач. Ось так у нас виглядає. По кузову та технічній частині жодних нарікань немає. Машинка у нас обслужена. Ось так все виглядає. Маємо також доволі просторий багажний відділ для свого класу. Є зарядочка. Ось так все виглядає. Чистий, охайний автомобіль. Давайте перейдемо до салону. По салону у нас текстильний салон в гарному стані. Запах нового автомобіля, ева коврики по всьому салону. Підігріви перед-зад. Ззаду в нас ось так відчиняються вікна. Тобто механічно. І по передньому ряду також передні підігріви, передній електропакет, електрорегулювання дзеркал. Ось таке цікаве шкіряне мультикермо. Дуже прикольна торпеда. У нас прошита тканью. Ось так все виглядає. Дуже прикольний, класний автомобільчик, клімат-контроль, селектор КПП. Ось так все виглядає. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 11 290 доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.